У Польщі розглядають зміни до законодавства, які дозволять країні збивати російські дрони і ракети у повітряному просторі України без згоди командування НАТО. Міністерство оборони Польщі запропонувало такі зміни ще у червні цього року. Однак на тлі останньої атаки безпілотників по території Польщі розгляд цих дуже важливих для Польщі і для України змін прискорюється. Що цікаво, Польща мала законодавчі можливості знищувати російські ракети і дрони в повітряному просторі України без будь-якої координації із Північно-Атлантичним Союзом практично до лютого 2022 року. Однак тоді уряд Польщі запровадив зміни, які мали на меті кращу координацію польських зусиль із НАТО. І таким чином у національному законодавстві Польщі буквально за день до великого нападу Росії на Україну з'явився параграф, який фактично унеможливив будь-яку самостійну діяльність Збройних сил країни.